Слава Ісусу Христу, вовіки слава! Дякую Богу за те, що Він є в моєму житті. Я хочу ділитися з вами тим, що Бог є живий. Він нікуди не дівся, нікуди не втік. Він завжди е, є з нами, і Він присутній в нашому житті, і Він дарує нам життя повноцінне, коли ми йдемо з Богом. Тому на цій сторіночці я хочу ділитися з вами тим, що Бог є живий, і Він ніколи не запізнюється. Це я точно знаю. <laughs> Тому що наше життя є різноманітним, як і хорошим, так і поганим. Але в Біблії сказано, що Він нас не полишає ніколи. Тому диявол хоче нас завести в якісь думки, що Бог нас полишив. Це не так. Це є лише диявольські думки. Бог каже, що Він завжди з нами, Він нас любить. І це є основою наших, взагалі, якщо вам якісь приходять думки, відкидайте їх, тому що це неправда. Правда в тому, що Бог є любов, і Він хоче дати нам повноцінне життя, яке є в Його присутності, в мирі, радості, що б не відбувалося, що б не відбувалося. Ви просто маєте перекреслити всі ті думки погані. Я знаю, що буває так дуже важко, що ти дивишся навколо і там, і там розруха, і все. Але Бог сказав, що на цій розрусі ми будемо жити в мирі, коли ми слід, слідуємо за Ним, коли ми чуємо Його голос. А як ми можемо чути Його голос? Коли ми читаємо Біблію, ми розуміємо Його думки, і ми розуміємо, вже ми починаємо розрізняти Його голос. Навіть оце що я сказала, що диявол каже, де твій Бог, де там, а Бог каже, я тебе не полишаю. І все. І це вже є боротьба на рівні вашого розуму. Тому потрібно обновля... обновлювати свої думки, читаючи Біблію, і правильно себе налаштовувати. Тому Господь хоче вас вивести з будь-якої ситуації. Є у вас робота чи немає у вас роботи, Він хоче вам дати повноцінне життя радості. Не, для, не то, щоб ви акцентували увагу на тому, що у вас є чи чого у вас немає. Не це є головне. Головне є, що, як ви пізнаєте Бога. І то, тоді у цьому пізнанні Бога вся повнота Божого благословіння, вона автоматично, не треба у Бога нічого випрошувати, вона автоматично стає, реалізу, стає ре, реалізовуватися в вашому житті. І я вас на це благословляю, тому що повнота Божа – це є, це є Його природа. Це є Його природа, щоб ви жили божественну Його мріями, не вашими мріями, а Його мріями. І Його мрії – це написано в Біблії. І ми маємо читати і наповнюватися. Тому все буде добре. І ми буде, я буду ділитись на цім, на цій сторіночці всім, що хоче Бог. Е, всіми Його е, переживаннями, Його любов'ю, Його повнотою, Його фарбами, Його красою, ну, всім, що Він хоче. І я вас благословляю, ви дорогоцінні в очах Бога. Що б вам хто не казав і які б думки вам не приходили у ваш розум. Ви найкращі. Благословляю, до зустрічі!